Боже, мені такий сьогодні кошмар приснився, що начебто квартира в мене нема вже в Києві, що її геть розірвало, сусідську оцю углову і далі мою, зверху теж нічого немає. І я так оце мучаюся.
Тобі треба поїхати в Київ і подивитися на квартиру.
І головне, отак усі мовчать і ніхто мені не каже, а я приїжджаю, опечатано щось там дивлюсь, заходжу, а там все пусто. Все.
Тобі, тобі треба поїхати в Київ.
Так наче не прилітало, наче спокійно було.
Могли просто
Промовчать.
залізти туди.
А, да. Оце ж, да. І я так оце мучилась, мучилась і не могла проснутися, а потім ти як телек включив три часа ночі на всю громкость. Я як проснулася, не понімаю, боже, що робиться. Навірно, прильот буде. А я знаю, що перше подумала? Коли я у сні зайшла в ту квартиру, що її нема, в пустоту ту зайшла, я подумала, як хорошо, що я була в тебе оце дома в Білій Церкві. У хаті сиділа. Представляєш?